Поговоримо сьогодні про празднічки. В понеділок, 1 травня, до мене зателефонував наш священник і запитав: «Хоча б ви мене сьогодні не будете вітати з празднічками? Бо мене вітають, а я не можу зрозуміти, з якими». Вчора так, в неділю, було свято. Свято жон мироносиць. Але ті, хто мене сьогодні вітають, саджали огород, не дивлячись ані на це свято, ані на те, що неділя. А сьогодні вони кажуть про празднічок і смажать шашлики. Нічого не розумію. Але не тільки священника хвилює це питання. Питання празднічків сьогодні активно обговорюють в лофицьких соцмережах. Перші не бачать нічого поганого в празднічках і продовжують їх святкувати. Другі, навпаки, позбавляються цих свят в своїй голові і з полегшенням починають цікавитись святами справжніми, українськими. Я не маю нічого проти перших, але я однозначно належу до других. Тому що років 30 свого життя 9 травня для мене було подвійним святом. Тому що більшість, хто вітав мене в цей день, пам'ятали про мій день народження тільки тому, що воно співпадало з Дньом Побєди. І вітали мене з тим і з іншим. А ще добре пам'ятаю, як маленькою дівчинкою, школяркою в Червонозаводському я з величезним хвилюванням очікувала, коли з трибуни урочистого мітингу зачитають ім'я мого діда-побідітеля Павленка Миколи Прокоповича, який загинув в лютому місяці 1945 року біля озера Балатон в Угорщині. А після цього я обов'язково йшла, клала квіти до стели, де серед інших імен було ім'я мого діда. А потім ми їхали в Шумейкове. Та коли почала цікавитися історією своєї сім'ї, своїм корінням, дізналася про величезну трагедію, яка так само зачепила мою сім'ю, як і всю нашу державу, День Побєди розвіявся, тому що не може бути побєдою жодна трагедія. А 20-те століття, коли зійшлися <clears throat> в страшенній боротьбі два сатанинських режими, фашистський і більшовицький, став дійсно величезною трагедією, яка в горнилі війни Другої світової забрала щонайменше 7 мільйонів життів українців, як цивільних, так і військових. І Шумейкове виявилося величезною брехнею, тому що не легендарний командир Кирпонос, а бездарний полководець Кирпонос, який в 37-му році здавав своїх більш талановитих колег і тільки тому став полководцем, завів непідготовлених людей в оточення, в зовсім непристосоване урочище для оборони, і там їх, малоозброєних, просто поклав, бездарно поклав їхнє життя.
Сьогодні немає нічого дивного, що ті самі люди, які продовжують святкувати День Побєди, захищають російську церкву в Україні під час війни. І це для мене тільки один маркер. Маркер того, що ми ще як суспільство не одужали. Але цей процес ціною страшних ліків, кривавих ліків триває. І остання соціологія показує, що від 2010 року кількість тих, хто вважає День Побєди великим святом, зменшилася з 59% до 13%. Ми, українці, до ХХ століття не святкували жодних імперських свят. Українці жили релігійним календарем і релігійними святами, як правило, від Різдва до Пасхи і від Пасхи до Різдва. І тільки більшовики в ХХ столітті, намагаючись знищити нас, українців, намагалися знищити наші свята. І їм це частково вдалося. Тільки з відновленням незалежності ми повертаємося знову до своїх традицій. Поступово позбуваємося праздничків у вигляді 23 лютого, 8 березня, 1 травня і Дня Побєди. І вже сьогодні ми святкуємо День наших захисників 14 жовтня на Покрову. Це свідчить про те, що ми одужуємо і що празднічки, зрештою, підуть в минуле. Ми всі виборемо нашу перемогу, таку жадану перемогу в цій страшній війні. І це дійсно стане нашим величезним українським святом. Я в це свято вірю.